Вже ж двадцять перше січня. Все, я, я вже даже приміряю нову маечку. Охуенно. Маечка то, що надо. Буде мені на сменку. Місце дуже хороше для стирки. Стираю, сушусь. Ще подкорректировав спицы. А в цій камері знайшов ще одну махонькую дырочку. Оказывается, та колючка пробила її насквозь <laughs> в двух местах. А вторая дырочка маленькая. Я її знайшов, заклеїв, побачимо, що буде. От. Може, з нею все не так погано ще. М. Оця камера, що тут стоїть зараз, вона бразильська і жорстка. Возможно, после прокалывания її вже не заклеїш. Таке от. Поэтому я размышляю над тем, чтобы купить еще одну запаску, бо маловато будет. Сейчас пью чай, а потом ще доїм рибку вчорашню. А я думав, що я тут на цілий день останусь, а я вже все зробив. Всю одежу постирав, висушив, <laughs> велик прибарахлив. О, даже этот тент прибарахлив, короче. А, а, оторвав старые ма- нитки, мотузки штопанные, <laughs> вязаные, и цельные куски новые из новой веревки. Я вчера новую веревку нашел. И там даже есть перекладина, чтобы тент перекидывать. Вот. Рукавички прибарахлив, а то получается, що приходится постоянно снимать. А так пальцы свободны, можно до вечера не снимать. Пальцами все можно робити. <laughs> Сейчас пойду руки разом помию з рукавицями. І вперед можна стартувати. дванадцять часов, а я вже все зробив. <laughs> Так що я сьогодні їду. Я думав тут остатися. Ну тут не очень хороше місце, тому що з утра сонце сильно жарить. Отакое. Я вчора знайшов шість пачок салфеток, ізоленту і майже знайшов кружку. <laughs> Кружка классная, жалко, що дырявая. Она в- кошерная кружка с такой ручкой, блин, алюминиевая. Ну, я думаю, що ще все найду. Скільки тут дров для печки і вже готових, наломаних, красивих, сухеньких. <laughs> Интересна дорожка, я по ній виходить буду. Я, по-моєму, десь і сюди їхав. Или десь там, може, якось, потому що я от те здання помню, я від нього звернув в сторону і їхав от в тому направлении, по той стороні ручейка. Вот. Там дорога така накатаная, колючки всі розкатані, а тут ні. Тут прийшлось пішки йти, зараз буду обдивлятися. Не сейчас, потом. Ось вона торчить уже, это тоже таке, типа якорців, местная якась хуйня. Вот. Но если без нагрузки, вона глибоко не залізе, а потом надо все повинімати. Ось оце якірці, вон видно даже їхні ті пупиришки, ось вони. Ну тут вони якісь мілковаті, а такі сильно далеко не залізуть.
Не вертався назад. Вон последня заправка. А ось тут я ловив інтернет. Пройшовся туди під дерева. А вон следующая заправка, там наберу собі водички свіжої. А може, і інтернет буде, а може, і зарядка. В общем, по цій трасі дуже специфічне движення. От зараз нікого нема взагалі. Нема. А тільки що їхав, страшне, так давили мене, так давили, блін. Там якийсь монумент вдоль дороги. І горбатость інтересна, вона так іде вдоль річки, петляє дорога, з цієї сторони гори. Опаньки. Монумент. І це я його найближче проїжджаю, далі я буду удалятися від нього. Не знаю, що це таке. В честь чего-то. Интересные машинки такие стоят, эти пожарные. Это типа экспонаты. Вот он, бомберос тут. Розетка не рабочая. Я побачив цей парк і подивився, думаю, блін, точно десь розетка є. Вона є, но не рабоча. Сейчас обійду трошки кружком і поїду дальше. Водички поп'ю. Так, доїхав до следующего городка. О, в принципі, нічого цікавого для мене немає. Забігаловки. Тут є якісь розетки, но я так понял, їх надо спрашивать лучше. А там через шістнадцять километров в следующем городе буде заправка. И вот там я, наверное, все сделаю, что надо. Вон покрышка. Я також її обдивився. Вона слегка протерта по центру, конечно, но ще носить могла б. Но я дивлюсь, що там бок уже вирвало, а ще в ній куча якірців торчить. Е, Якірці тут везде. Каждый раз, коли я з'їжджаю з асфальту і заходжу на асфальт, потім проверяю. Но вони якісь мілкіші, ніж наші. Я думаю, що не проб'ють. Вот. Если даже от наших помогает защита такая, то тут тем более. Вот. Следующий городок называется Чимбай. На первый взгляд выглядит так стрёмно. Ну, в принципе, люди тут хорошие, привітные. Хотя так всі на мене зирили. <laughs> Пацаны выглядели так подозрительно. О, я сразу думав так, думаю, сейчас назвуть мене грінго. Не, до сих пор ще ніхто не назвав ніде. Ось супермаркет. Він маленький, но единственный, який тут є. І саме інтересне, що розмір не має значення. Отут ціни дуже хороші на все. Я купив собі хлібчика, купив кетчупа. Вот. І вот это единственная вулиця, яка асфальтирована, которая йде від траси сюди. Вот. І купив своєї любимої консерви рибної великої. Велику вигідно, вигідніше брати, маленькі не вигідно. А ще прикольно, що річка йде там в стороні, а недалеко від дороги паралельно йде такий канал. І я все время майже мимо нього буду їхати, і може навіть возле нього і знайду ничку собі. Дітвора вон в ньому купається везде. І вдоль нього лавочки стоять. <laughs> Отаке.
На первый раз, на первый взгляд стрёмный. Э, люди в нем выглядят именно как классические такие латиносы, которых мы привыкли бачить в кино. Вот. И с первый взгляд стрёмно, а на самом деле кошерный город. Такий парк ха- главный, такие вот лавочки кругом, там со столиками вообще люди сидять, отдыхают. І ось ось столик стоїть. А тут діти якесь мероприятие спортивне бігають, а там поліція перекрила вулицю, щоб ніхто не їхав. <laughs> Отаке. Wi-Fi класний, інтернет, виложив відео, набрав води, зарядив телефон, заїхав у магазин, затарився. В магазині все є, ціни хороші. Вот так вот. А городок маленький, Хацапетовка, даже вулиці не асфальтировані. Ну таке буває. Таке. Я здалека побачив оцей с- ліс і думаю, о, класно ліс. А оказується, це тут спеціально вирощують, воно все охороняється. Отаке. Ух. Так що поки їдемо далі, як буде дорожка до річки хороша, от тоді і поїду. Так, вот дорожка хорошая, вот железная дорога. Мы ее проезжаем, и дальше канальчик. Проезжаем по мосту, а дальше побачимо, що там, чи світить нам щось. Короче, всегда, если хорошо пошукать, можно найти место. Может, кстати, даже вот там лучше буде. Но тут просто така поляна офигенна. Вот, если дивитися по сонцю, то воно взойдет десь там. Получается, утром я змогу тут ховатися. Якраз тут якісь угольки, тут хтось уже щось палив. Тут кози бували, бо там усе дуже заросше. Велик я заносив отдельно, сумку отдельно. И пахнет тут приятно. И вот за этой кучкой дорожка, а за нею канал близько. Опаньки. Сонце сідає. Я вже покупався. Бо я не мог терпіти ці пекельні борошна. От. І тепер так хорошо. Не знаю, я прийшов, сразу почав розпалювати і замітив, що немає нічого. Хоча перед цим були мошки якісь і комарик був. Тепер класно, отак от палаточка моя стоїть. Палку обпер. Я сильно даже не ховався, даже якщо з дороги мене хтось побачить. По барабану абсолютно. Никогда б не подумав, що таке місце буде приятне. Это место даже приятнее, чем вчорашнє. Хм. Офигеть. Напоминає стоянки на, на, на півдні України. Канал то же саме. Тільки рослини трошки другі, це рослини більш такі середземноморські. <laughs> От интересно, да? Я під такими деревами ночував один раз всього лиш в Албанії. Варю собі рис, а до рису в мене знов така ж сама рибка. Ну, не така, трошки друга. Отже ж, рис доварюється. Сейчас мы будем открывать нашу это. Написано, Google сказал, что это скумбрия. <laughs> Вот. Без глютена, ну конечно. <laughs> В прошлый раз я брав в олії, а це натураль.